Христос Воскрес, друзі! Е, Великдень — це неймовірне свято, і воно так співпало, що плей-офф Н Б А співпало з Великоднем. Великодню ніч е, в більшості міст, е, в більшості пар розпочалися перші ігри, але напередодні були не менш фантастичні матчі плей-ін. Ну, Мемфіс, Даллас, там доволі швидко Мемфіс схилив шальки терезів на свою користь. І, е, да, там було круте протистояння Ентоні Девіса проти Джа Моранта, але м, я от по цьому матчу, по всіх матчах хочу сказати тим, е, особливо це стосується, до речі, генменеджера Далласа. Да, можливо, е, чемпіонати, чемпіонство виграють, виграє захист, але без розігруючих, там при всій повазі до Данте Екзому і Спенсера Дінвіді, тих мікрохвилин, які йому там дали тренери, Джейсон Кіт, е, чемпіонати не виграються. Тобто е, у Сакраменто ще гірша ситуація з цією, е, з цією позицією. І от сьогоднішні матчі показало той самий Денвер, як вони грали от в кінець чемпіонату без Джамала Мюррея і з Джамалом Мюрреєм, при тому, що він не забивав свої м'ячі там до четвертої чверті. Але от він, ну, розіграш м'яча з Джамалом і без, це Денвер, це дві різні команди. Вони в фантастичному матчі здолали Кліпперс в овертаймі, знов Денвер, знову овертайм, знов фантастичні історії. Там було протистояння довготривалих партнерів по команді по Оклахомі Хардена і Вестбрука. Там був, було вирішальне перехоплення Вестбрука перед Харденом. Вестбрук, завдяки Вестбруку і його триочковому, вони перевели матч, я маю на увазі денверці, в овертайм. Він сам забив гол і такий біг, каже: how, how I do it, як, це, як я це зробив, я не знаю, як це зробив. От, він там дав фантастичну енергію. І якщо от була би зараз позиція кращого шостого в плей-офф, я думаю, ну зараз там Рассел з величезним відривом, але не тільки він. По, другий це Девіан Мітчелл. Людина набирає в першій чверті, в першій половині гри одне очко, а потім забиває п'ятнадцять в другій половині, з яких дев'ять в овертаймі, і, і Майамі вперше в історії е, виграє, е, виходить в плей-офф з десятого місця. Тобто вони виграли два матчі поспіль. Шкода Атланту, дві рівних команди. Е, Атланта вигравала, а, але при тому, що Атланта відігралася з мінус сімнадцять, повернулась. Там у Хіро була тридцятка. Ну, е, дуже крутий гол забив проти Вігінса, перевів м'яч у овертайм е, Трей Янг. Ну, тобто, реально крута історія, шкода Атланту, але е, Майамі чимчикує далі, і Майамі Калче робить свою справу. Рад за, за всіх фанів Майамі, з мого друга Ігоря Волкова особисто. Е, ще одна крута історія е, відбулась в грі Нью-Йорк-Детройт. Я дуже сильно вболівав за Детройт, вони вели в рахунку десятку, але потім Нью-Йорк вдома при шаленій підтримці трибун робить ривок двадцять один нуль і схиляють шальки терезів на свою користь. Е, дуже мені сподобалась там енергія, яку давав Малік Бізлі. Але от Детройт нагадав мені моїх скіфів. Вчора ми грали, скритий у нас був матч за перше місце, перша поразка в дивізіоні Б по дванадцятому року. Ми йшли без поразок, Авангард йшов без поразок, і ми вигравали три очки перед четвертою чвертю, але от потім п'ять втрат. Те саме сьогодні було з Детройтом. За ці двадцять один нуль, що вони зробили? Три втрати при розводі м'яча. двадцять чотири секунди один раз вони порушили правила. Ще кілька втрат Кейда Каннінгема просто при розводі. Ну і там шалено зіграла парочка Вілановська, Харт, Брансон. Да, це дуже крута історія для Нью-Йорка. В перспективі їхньої гри з Бостоном. Це все дуже круто, але я вже зараз сумніваюсь, що буде лег, лег, я думав, буде легша дорога. І там таку енергію дали і Тім Хардуей, Тобайас Херріс. Нарешті він заграв за ті гроші, які йому Філадельфія ще, грубо кажучи, заплатила там кілька років назад. Був такий епізод, коли два з кожних п'яти очок з рахунку п'ятдесят п'ять набраних Детройтом, двадцять два набрав е, Тобайас Херріс. Він все забивав. Тім Хардуей все забивав, Каннінгем забивав. От удалили в них е, за шість фолів Стюарда, і Детройт посипався. Але це буде дуже крута пара. Це буде дуже крута пара, і там і таких пар в першому раунді плей-офф вже буде мінімум п'ять. Мінімум п'ять крутих пар. Я всіх вас вітаю е, з цим шаленством, що у нас дуже таки буде крутий перший раунд. Е, ще раз усіх зі святом. Христос Воскрес!